Всім привіт! В цьому відео я хочу розпакувати iPhone п'ятнадцять Pro в кольорі Blue Titanium на п'ятсот дванадцять гігабайт пам'яті. Цей iPhone куплено в Україні офіційно по ціні шістдесят вісім п'ятсот гривень на даний момент. І давайте почнемо розпаковку, подивимося на зовнішній вигляд коробки. Спереду у нас ось такий ось iPhone в кольорі Blue Titanium. Його майже незамітно, можна подивитися по цим ободкам, подивити, побачити, що це коль-, новий колір. А так, в цілому, ось нагадує темний колір. Так, збоку у нас написано iPhone. І тут у нас також iPhone, тут логотип Apple. І ззаді давайте подивимось на опис. Це у нас українська версія, і тут є переклад українською, що входить всередину в коробку. Це iPhone п'ятнадцять Pro і новий кабель ю ес бі Type-C Type-C. Також тут е, написана дата, зараз покажу, сфокусую вам. Дата виробництва нуль дев'яте дві тисячі двадцять третього і гарантія. Тому давайте будемо розпаковувати, подивимося, що всередині зараз. І відриваємо верхній стікер, відриваємо нижній, перевертаємо і обережно підіймаємо коробочку. Все дуже легко знімається, дуже не, не застряє, це дуже круто. Люблю Apple за такі штуки. І перед нами новий iPhone в кольорі Blue Titanium, iPhone п'ятнадцять Pro. Давайте трохи я сфокусуюся гарніше. І витягуємо цей iPhone. Який він гарний. Давайте відкладемо його поки в сторону і подивимося, що у нас всередині в коробці. Перейдемо до документації. Designed by Apple in California. Подивимось, що тут у нас всередині. Є скріпка, тому що в Україні ще використовується Nano SIM. І лише одна наклейка від Apple. Не дуже густо. І новий кабель. О, новий кабель дуже прикольний. Це Type-C Type-C. Так як у нас в новому iPhone тепер не Lightning, а Type-C. І кабель, відповідно, до цього також змінився. І новий кабель, я хочу вам сказати, давайте я вам покажу трохи ближче. Сфокусуюся. Він тряпчаний, він довговічний, буде ходити довше, ніж раніше кабелі від Apple. Я пам'ятаю, що коли iPhone п'ять ес у мене був, вони тут облазили і Приходилось купувати новий. З цим такої проблеми не буде, і ось отак він виглядає. Але щоб була швидкість передачі даних більше, ніж U S B два нуль, потрібно купувати новий кабель, тому що це по дефолту в цьому кабелі U S B два нуль. Так, давайте відкладемо кабель і вже коробку і подивимось на наш iPhone, як він виглядає. Так, ось так виглядає задня поверхня. Це у нас Blue Titanium. Дуже приємно його так ось мацати. <laughs> Давайте подивимось на грані. Або давайте не, не будемо дивитися на грані, давайте подивимось на цю наклейку. Тут у нас з'явилась Action Button, звук вгору, звук вниз, Power Button. І давайте відклеїмо цю наклейку. Так. І тут ще показує у нас, що там у нас знизу зарядка. Відриваємо цю наклейку. Цей iPhone я буду юзати без захисного скла і без чехла, можна так сказати. І давайте відразу подивимось на головну фічу, за чого всі хочуть купити новий iPhone, це U S B Type-C, бачите? Ось так він виглядає. І подивимось на бічні грані. Тут трохи є маркування, що це європейська модель, але вона ледь помітна, бачите? Кнопка Power. Це у нас ці штучки, що відділяють антени. Зверху у нас так, дивимось, ось такі ось грані. iPhone не дуже важкий в порівнянні з iPhone чотирнадцять Pro. На два грами навіть легше, ніж мій старий iPhone, iPhone дванадцять Pro. Так, Action Button, кнопка регулювання громкості і знову U S B Type-C. І подивимося ще на блок камери. Ось так він виглядає. Так, тому давайте тепер я включу його. Так, затиснув. І перед нами перший екран привітання Hello. Можна налаштовувати iPhone. Цього я робити вже не буду в цьому відео. В цьому відео я хотів просто показати розпаковку і трохи поділитися своїми першими враженнями про те, як він тримається в руках. Ну, дуже приємно, поки приємно. І колір, я його в магазині дивився на стенді, мені він більше сподобався. Спочатку я думав брати Natural Titanium, але він не так прикольно виглядає, як на фотках. Тому вибрав Blue Titanium і тепер буду ходити з ось таким ось айфоном. Тому, якщо це відео вам сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося на канал і до нових зустрічей. Дякую за увагу.